Італійська сумка месенджер портфель Capture the Castle за 12 тисяч гривень. Це ось таке бачення міксу портфелю та месенджеру через плече від італійського бренду Time Resistance. І так, погнали дивитися. Перш за все, звертає на себе увагу оця фактурна шкіра. Це ось така груба волова шкіра. Також звертає на себе відразу увагу ремінь. Це не просто ремінь, а це той ремінь, пасок, під яким ви користуєтесь в штанах, в джинсах. Тобто це 4 мм суцільної шкіри плюс металева фурнітура, як на пасках. Точно такий же ремінь і на ручці. Тобто це така вічна штука, яка буде слугувати 50-60 років до того, як зітреться. Оці хлястики також виконані з цієї шкіри. Під хлястиками у нас портфельні замочки. Тобто цей клапан не на магнітах, він сам не відкриється і ніхто сторонній не відкриє без вашого дозволу. Давайте дивитися, що всередині. Всередині у нас під клапаном нема нічого, повний аскетизм, повний мінімалізм. Клапан продубльований велюром. Всередині, звісно, якщо це портфель, у нас є відділення для ноутбуку м'яке з хлястиком, дуже товстий, м'який поролон. Тут вашому ноуту буде дуже безпечно. І плюс хлястик із такої ж шкіри, як і ремені. Також нижче дивимось, є кишенька на блискавці на всю ширину, доволі широка, доволі велика, вмістить документи А5. Дві відкриті кишені. Текстильний підклад отакий стильовий в клітинку. Одне основне відділення ось такого типу Open Space, без блискавки, без нічого. Максимальний бруталізм, максимальний мінімалізм. Time Resistance 12 тисяч гривень. Доступний лише в такому кольорі. Месенджер, портфель через плече чоловічий. Показую, як він виглядає на людині. Можна носити так, можна носити так, можна відрегулювати коротше, довше, то все без проблем. Переходь за посиланням в шапці профілю, клади лайк, підписуйся, показую класні сумки.